Ми хочемо ще повернутися до того, як приймали пакет допомоги Україні в Конгресі США. Говорили про роль Майка Джонсона і про те, як його переконували всіма можливими засобами, але є ще один герой, котрий, можливо, не настільки помітний, проте його дії дуже вплинули на кінцевий результат. Через кілька днів після того, як у Конгресі США проголосували за пакет допомоги Україні, з'явилася новина про те, що у містечку Чортків Тернопільської області міська рада присвоїла лідеру демократичної більшості Сенату США Чаку Шумеру звання «Почесний громадянин Чорткова». Було сказано, що це за його позицію щодо надання допомоги Україні. І не спішіть усміхатися, насправді тут цікава історія. В цього американського політика є чортківське коріння. Дідо Чака Шумера, Яків, народився в Чорткові, і в нього тут була велика родина. Він прожив довгих 93 роки і побачив, як його онук став шановною людиною та відомим на весь світ політиком. Це сталося за щасливим збігом обставин. Шумер старший емігрував з України до США перед Другою світовою ще, а вся його сім'я, що залишилася на батьківщині, загинула під час Голокосту. Пише Чортківська міська рада на своєму сайті. Сам Чак Шумер, перебуваючи в Києві 23 лютого 2024 року, про це говорив. Він розповів, що нацисти, окупувавши Чортків, розстріляли просто на ганку будинку 35 членів його родини. Цитата. У 1941-му прийшли нацисти, вони сказали моїй бабусі, яку добре знали в Чорткові, зібрати свою сім'ю на ганку. Зібралося 35 членів сім'ї віком від 80 років до 3 місяців. Нацисти сказали: «Ви підете з нами». Вона відповіла: «Ми нікуди не підемо». І вони розстріляли їх усіх з кулеметів. Ось що трапляється, коли намагаєшся підлизатися до диктаторів. Кінець цитати. То що ж зробив Чак Шумер для України? Багато хто не в курсі. Говорили про спікера Джонсона, про важливу роль МакКоннелла, але для надання американської допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню найбільше зробив, мабуть, Чарльз Еліс Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті. Коли 7 лютого республіканці в останній момент проголосували проти реформи кордону, до якого було прив'язано допомогу Україні, Чак Шумер фактично власноруч дістав її з прірви. Він відкріпив допомогу Україні від реформи кордону, створивши окремий біль, тобто законопроєкт, який на першому процедурному голосуванні не набрав навіть 60 голосів. Його підтримали лише 8 республіканців. Але тим самим Чак Шумер виграв необхідний час, щоби спробувати переконати республіканських сенаторів дати шанс допомогти Україні.
І це спрацювало. На другому процедурному голосуванні республіканців було вже 17. На фінальному голосуванні вдалося досягти підтримки від 22 республіканців. І хоча сенатський біль одразу відхилив спікер Палати представників Майк Джонсон, така підтримка України в Сенаті стала основою тиску на Джонсона та на Палату. Підключився й міжнародний тиск, з'явилася ідея з Discharge Petition, під тиском Джонсон не встояв. Але все почалося 7 лютого, коли Чак Шумер ухопився за останню соломинку, щоби утримати допомогу України на плаву. Цей чоловік, чий дід виїхав колись давно із Чорткова з Тернопільщини до США, зробив дуже багато для того, щоб підтримати Україну. Він зіграв на тонкощах американської політики, навіть, можливо, американської бюрократії. Чак Шумер показав високий клас, як досягати бажаного в паперовій і політичній боротьбі американських кабінетів, причому у дуже складних обставинах. Дякуємо, пане Шумер. І як постскриптум додамо один цікавий факт із біографії Чака Шумера. Він є прямим родичем доволі відомої американської комедійної актриси Емі Шумер.